Причина зупинки.
Причина зупинки згідно статті тридцять другої закону України про національної поліції під час мобілізаційного віку ми перевіряємо документи.
тридцять п'ятої. тридцять п'ятої. Згідно тридцять п'ятої.
Я вас зупинила згідно тридцять другої для перевірки документів.
Ні, зупиняю згідно тридцять п'ятої.
Увага, водії! Нові правила та зміни. На даний час співробітникам поліції не потрібно мати законної причини для того, щоб зупиняти ваш транспортний засіб. Для чого вони це роблять? Для того, щоб перевірити ваші документи. Які документи? Військово-облікові.
А згідно тридцять п'ятої причина зупинки?
Ми вас зупинили згідно
Та нема причини зупинки згідно тридцять другої.
у мобілізаційний вік.
Нема згідно тридцять другої.
Чому нема?
Сьогодні ми з'ясуємо, чи були якісь зміни у чинному законодавстві України і чи надано таке право співробітникам поліції, щоб безпідставно зупиняти масово кожен транспортний засіб.
Доброго дня. Патрульна поліція Чернівецької області, рядовий поліції Сав'юк Ірина, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Не дуже.
Зніміть, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
Причина зупинки? Причина зупинки.
Причина зупинки згідно статті тридцять другої закону України про національної поліції під час мобілізаційного віку ми перевіряємо документи.
тридцять п'ятої. тридцять п'ятої. Згідно тридцять п'ятої.
Я вас зупинила згідно тридцять другої для перевірки документів.
Ні, зупиняю згідно тридцять п'ятої. Там є п'ятнадцять пунктів.
Ви мене чуєте? Я вас зупинила згідно тридцять другої для перевірки документів.
Ну нема згідно тридцять другої зупинка автомобіль.
У мобілізаційний вік віком від двадцяти до шістдесяти років ми маємо право перевірити документи військово-облікові.
Ви не маєте права згідно тридцять другої. Згідно тридцять п'ятої.
Я вам повторюю, що я, ми вас зупинили згідно тридцять другої для перевірки документів.
А згідно тридцять п'ятої причини зупинки?
Ми вас зупинили згідно
Та нема причини зупинки згідно тридцять другої.
у мобілізаційний вік.
Нема згідно тридцять другої.
Чому нема?
Для того, щоб в цьому питанні нам розібратись, ви повинні знати свої права та обов'язки, тому рекомендую підписатись на мій канал. Для того, щоб вміло захищати свої права, потрібно читати, тому рекомендую вам корисну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції. І не тільки. Посилання знаходиться в описі під даним відео. По факту, деякі співробітники поліції на сьогоднішній день прямо ігнорують свій профільний закон, а натомість вимагають: водій, ти зобов'язаний виконувати наші вимоги. Запам'ятайте, для того, щоб співробітнику поліції вчиняти певні дії під час несення служби, наприклад, зупиняти транспортні засоби, потрібно мати одинадцять законних підстав для цього. Зупиняє ваш транспортний засіб, рекомендую одразу відкрити статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію і зазначити такому співробітнику поліції, що він зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті.
Ну бо нема, нема такого законодавства, не написано. Згідно тридцять другої причини зупинки.
Пункту два
Чого?
тридцять другої статті.
тридцять п'ятої.
тридцять другої, будь ласка, пред'явіть ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Ви назвіть мені причину зупинки.
Я вам назвала.
тридцять п'ятої.
Я вам назвала згідно тридцять другої.
Згідно тридцять п'ятої.
Пане водію,
Ну, пані поліцейська.
я вас зупинила згідно тридцять другої для перевірки документів та військово-облікових ваших.
Скажіть ще раз вашу фамілію.
Сав'юк Ірина.
Угу. нуль два нуль дев'ять сімсот тридцять два. Місто Чернівці.
Кучеров Радіон Руслан.
Сав'юк Ірина. Згідно тридцять другого. Без шансів.
Перепрошую, ваш рік народження.
дев'яносто шостий. От так.
Добре, гарного дня вам, щасливої дороги.
До побачення. Вам того ж.
На сьогоднішній день жодних змін не було. В законі України про національну поліцію чітко зазначено, коли він зупиняє і коли він має право перевіряти документи. Зупинка без причини є прямим порушенням закону України про національну поліцію. Це є пряме порушення ваших прав. Такі дії можна розцінювати як перевищення службових повноважень. І згідно закону України про дисциплінарний статут, за це передбачена відповідальність. Але без вашої заяви чи вашої скарги до дисциплінарної відповідальності такого поліцейського притягати не будуть.
Ви громадянин України.
Я громадянин.
Має біля себе мати відповідні документи. Паспорт громадянина України.
Кожен поліцейський має керуватися законом.
Ще раз.
Кожен поліцейський...
Я вас погано чую.
Кожен поліцейський має керуватися законом.
Я керуюсь, я вам об'яснив всі статті. Що вам ще об'яснити? Ви перевірили документи, поїхали з Богом.
Причина зупинки. Ну, причину зупинки я хочу почути.
Я вам об'яснив.
Я не почув. Згідно тридцять п'ять.
Пугай, десять разів об'ясняти.
Ще раз.
десять разів об'ясняти. Я вам сказав, тридцять п'ята, тридцять друга.
Ні, так поясніть. тридцять п'ята. Пункт.
Пункт третій. Ще раз об'яснити, можу ще раз об'яснити.
Так. Об'ясніть.
Що написати вам? Може, ви не запам'ятовуєте, як з вами розмовляти.
Ну.
Пане водій, що це за розмова?
Ну, а що це за причина зупинки?
Дивіться, хлопці, ми перевірили, у вас все добре, ви поїхали з Богом. До вас питань ніяких немає. Наша робота перевірити, чи у вас все добре.
Ваша робота не зупиняти людей без причини зупинки.
Можливо, ви перебуваєте в розшуку.
При чому тут розшук?
Правильно? Я не чую вас.
Тримай.
Включаєте спочатку, таксуєте, а потім виключаєте. Другий раз буду їхати навпроти, зупиню, покажу вам ваш значок таксі, ліцензію перевірю.
Ліцензію свою.
Включу небезпеку і тоді будете таксувати. Перевірили, та й поїхали знову, тож нема до вас питань ніяких.
Нема, хлопці, але зупиняють отак без причини по п'ятнадцять раз.
Так правильно, щоб перевірити вас.
Ну так скільки можна перевіряти?
Ну я ж не знаю, що я ж знаю, що вас зупиняють постійно, пане.
Ну так, ви не знаєте. Я знаю.
Перепрошую, Радіон, так?
Так.
Радіон.
Чи зупиняли вас співробітники поліції без причини? Ділимось своїм досвідом у коментарях.
Так? Русланович. Русланович, перепрошую. Вам гарного дня, щасливо.
Учасники нашого юридичного клубу отримують відповідну літературу, а також приклад такої скарги на незаконні дії співробітника поліції, де зазначаються усі його дані, описується ситуація і направляються керівнику.
Чого ви до людини прийшли?
Якої людини?
До людини чого ви прийшли?
Ну, прийшов.
Творіть беззаконня? Відійдіть. Який пункт третій? Який пункт третій? Що ви мелите? Де згідно пункту третього у вас є е, е, в переліку, перелік, що ви маєте право перевіряти людей? Де у вас таке написано в поліції? Якщо людина нічого не порушила з одинадцяти пунктів, ви не маєте права нічого перевіряти.
Я ж вам пояснив.
Да що ж ви пояснили, що ви творите беззаконня? От що ви пояснили.
В чому беззаконня? Що...
Поліцейський, у вас є одинадцять пунктів для зупинки.
Я вам уже сто разів сказав.
Ваш закон ніхто не міняв. Ніхто не міняв закон під час військового стану. Прекратіть робіть свавілля. Прекратіть, є одинадцять пунктів, ми нічого не порушили. Попередній громадянин нічого не порушив. З якої статі ви перевіряєте документи? Наказа на те, що ви уповноважена особа перевіряти документи, немає. Наказ, що тут блокпост, немає. Що ви ще хочете доказати? Що ви правочинно зупинили?
Тихенько, тихенько. Ставить вважати, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного.
Так є підстави вважати, що ви злодій.
Є.
Є. Так покажіть, так у вас є підстави, у вас має бути орієнтировка.
Повідомляйте.
Покажіть орієнтировку.
Слухайте сюди. Ви, як, як пасажир автомобіля, ви маєте знаходитися всередині автомобіля і не можете виходити без дозволу водія.
Слухайте ви сюди. Я маю право знаходитися там, де я захочу, там, де не маєте. Тому що якщо людина не зчинила б ніякого правопорушення, ви не маєте права її зупиняти.
А я думаю, що щинила.
А я думаю, що ви зчинили.
Я думаю, що ні.
Так ви, ви думаєте, вам треба не думати, а законну підставу мати, а не думати.
Ми не повинні дозволяти, щоб закон ігнорували ті, хто повинен його захищати. Ми почули, що співробітник поліції прямо ігнорує статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію. Тільки стаття тридцять п'ята дає законні підстави поліцейському зупиняти ваше авто. І це є прямим порушенням, за яке передбачена відповідна відповідальність. Друзі, якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо завжди в коментарях.